Е, для вашого відома, але прошу трошки сюди з увагою. Е, до нас звернулося Державне виробниче управління водоканалізаційного господарства, по-нашому воно називається водоканал, з проханням е, вирішити питання про під, підвищення тарифів для е, населення за водопостачання, водовідведення. Питання дуже є, з одного боку, актуальне, з другого боку, дуже і дуже е, таке, ну як воно називається? Е, соціально напружене, так.
Соціально напружено.
Бо з одного боку угробити підприємство ні в якому разі, а з другого боку до безмежжя е, тиснути на наш народ також не виходить. Є там рішення ен ка ер е і так далі, е, кожна сторона. Я що пропоную? Є різні думки, що у водоканалі купа народу, що зранку п'ють, нічого не роблять, великі зарплати, і через то всі наші біди. З другого боку, дуже багато води втрачається, е, що невиробничі витрати через прориви і так далі. І багато чого іншого. Я пропоную так, це питання у порядок денний не ставити, але сформувати гідну таку е, моніторингову групу, комісію. Це було би добре, щоб це би е, житлово-комунальна комісія при потребі взяти чи економістів з, з, з держадміністрації, чи ще кого, що,
Житлово-комунальна комісія плюс голови фракцій.
Порівняти з іншими районами.
та все порівнюємо по-різному. І вивчити повністю комплексно це питання, починаючи від того, скільки років вже цей водоканал, скільки протяжність, яка е, частка поміняно, що втрачається, і багато-багато чого іншого.
Тлумач, наприклад, то
Зарплату, витрати на матеріали і все решту. І тоді ця комісія мала би внести свою пропозицію щодо доцільності, варто, не варто, треба, не треба, і які, що треба зробити, аби водоканал у нас не впав. Кажіть.
існував.
Е, Степан Любомирович, ну це є досить слушно, але є в нас житлово-комунальна комісія.
Сидіть, сидіть. Так.
На е, неї ці обов'язки треба її поставити. Єдине, залучити як дорадчий голос е, там голів фракцій і потрібних е, спеціалістів.
Спеціаліст. Все, от і все.
Все.
Так.
І порівняння з іншими районами.
Е, є. Та все вони зроблять.
Тлумач, Снятин, Коломия.
Е, Василь, вони все мають зробити. Так. І порівняти, і з'ясувати, так. І там з працівниками поговорити, подивитися, що вони роблять, як може один день відсидіти там і відмоніторити, хто чим що займається. От і все. І тому подібне. Ми в порядок денний не заносимо, товариство.
Але коли буде розглядати комунальну комісію, то ми їх всіх запросимо.
Але, ну це безперечно. Але тоді в комунальну комісію ми дамо їхнє звернення і тоді почнете працювати. Ярослав Володимирович, ви у нас готові. Так, слідуюче питання. Так.